Так увесь зал підтримує українського захисника з ампутацією двох ніг. Назар Лозовий щойно витиснув штангу вагою сто п'ятнадцять кілограмів. До війни, проходячи строкову службу в Зе Ес У, у хлопця були геть інші плани на життя.
Війна нам всім попортила плани. І двадцять сьомого лютого я вже був у частині. Я пішов добровольцем, бо ну, я і так знав, що якби я маю туди йти. Я потрапив до сімнадцятої танкової, це м, наша Криворізька бригада. Зараз це Бахмутський напрямок. Тоді ми стояли під ес ем те Новотошковське, це Луганська область.
Під час потужного обстрілу Назар отримав мінно-вибухове поранення. Його врятували побратими.
Але так сталося, що я після поранення, ніби була реабілітація, вона була більше акцентована на мої фізичні можливості, а своїй психологічні, психологічному здоров'ю я не уділяв стільки часу. І заробив собі депресію на фоні поранення, почав швидко набирати вагу за, ну, грубо сказати, чотири місяці тридцять кілограм. Через це потім не зміг ходити на протезах, повернувся додому, думав, що, що ж робити, хто ж я такий. Ну, якби дивився на себе, було страшно.
Вийти з депресії і повернутися до нормального життя бійцю допомогли сім'я і спорт, каже Назар. Зараз він займається кількома видами адаптивного спорту – паверліфтингом, волейболом сидячи і плаванням. І вже втретє бере участь у різних змаганнях серед ветеранів. Цього разу у відбірковому турнірі до змагань Повітряних сил США.
Зараз чудово себе почуваю, задоволений тим, що я роблю. І навіть не дивлячись на поранення, на все те, що довелось переносити, я щасливий. Я нарешті щаслива людина, саме завдяки спорту. Продовжував інтенсивно готуватись до вже відбору для того, щоб потрапити до збірної, яка полетить у США. Не знаю, чи пройду, але я в цілому просто задоволений тим, що я сюди приїхав на ці навчально-тренувальні збори.
Змагання Повітряних сил США – це відбірковий етап до відомих у Сполучених Штатах змагань Warrior Games. Цьогоріч на відбір запросили й збірну України. Українські військові ветерани змагатимуться у кількох дисциплінах.
Це два командних види, от змагання відбіркові, з яких сьогодні відбуваються, це баскетбол на візках, волейбол сидячи. Далі у нас сьогодні було плавання, легка атлетика, це штовхання і метання, штовхання ядра, метання диска, бігові дисципліни, веслування, пауерліфтинг, Е, і також стрільба з лука.
Зі ста сімдесяти трьох учасників відбору у Києві до Лас-Вегаса в березні поїде лише тридцять. Їх відбиратиме спеціальна комісія, яка зважатиме не лише на спортивні результати, а й на соціальний фактор і психологічний показник. Крім того, на ці змагання поїдуть лише ті захисники, які раніше участі в інших міжнародних змаганнях не брали.
Давати можливість іншим людям, які там щойно отримали травми, щойно пройшли якийсь період реабілітації, спробувати прожити цю історію, відчути ці емоції. А це може бути реально психологічно, там, критично необхідно для людей в, там, в цей момент, в цьому стані. Це створення можливості для всіх. Тому зараз так і відбувається. Ті, хто брали участь в Інвіктусі, не можуть брати участь зараз у цих змаганнях. Ті, хто поїде на ці змагання, не зможуть поїхати на наступні змагання, а звільнять місце для інших, для нових людей. Вважаємо, що це справедливо.
Команда матиме змогу не лише позмагатися пліч-опліч з ветеранами та військовими США, а й перейняти досвід проведення таких змагань. Адже кількість поранених військових в Україні зростає, а можливостей для їхньої реабілітації і соціалізації недостатньо.
У нас є багато питань інфраструктурних, про доступність тих чи інших спортивних локацій, взагалі в цілому про можливості, про інвентар. І приймаючи участь в міжнародних змаганнях, і хлопці, і ми, як організатори, так, переймаємо цей досвід, навчаємося, повертаємося назад і тут починаємо це реалізовувати.
Тимур у спорті змалку. Хлопцю нещодавно виповнилося двадцять два роки. У складі третьої окремої штурмової бригади брав участь у боях за Авдіївку. Там отримав поранення через скид дрона. Хлопець вже відновився і планував повернутися в зону бойових дій, але вирішив спробувати себе на змаганнях, оскільки раніше займався стронгменом.
Спорт – це частина мого життя, навіть на службі, бо ми кросфітом займаємося, щоб підтримувати свою фізичну форму для виконання бойових задач. Це невід'ємна частина нашої роботи. По-друге, це комунікація з побратимами, так само пораненими, там, нові знайомства, атмосфера крута, типу, і, ну, то, що я вже говорив, в цивільному житті я якраз е, до повномасштабного готувався до змагань, до чемпіонату України з стронгу, ну, в мене не вийшло, типу. А тут мені доля дає таку <laughs> можливість знову, можна так сказати, виступити і показати себе, там, свої можливості.
А так змагається на візку із м'ячем у руках за своє право поїхати у Лас-Вегас Арсен. Для нього дуже важливо потрапити на турнір повітряних сил США.
Бо це вперше, типу, українська команда поїде на змагання повітряних сил. І якось хочеться бути першовідкривачем, першоздобувачем цього титулу, ну, типу, цих, цього виду змагань. Бо хлопці раніше їздили кілька попередніх років на е, Ігри нескорених. Ось. А мені хочеться поїхати вже на змагання повітряних сил США. І потім також, якщо там можна проявити себе, можна попасти на взагалі, ну, більші змагання, ті самі Varian Games, де вже будуть багато ветеранів і військовослужбовців з різних країн.
Уперше Арсен спробував себе у бігові та баскетболі на візках усього за кілька тижнів до відбору. За п'ять тренувань військовий зміг влитися в команду і відчути, що цей спорт для нього.
другого грудня було перше тренування. От. І з того якось пішло-поїхало, і воно зайшло, очі загорілися. І після першого тренування зразу зрозумів, що я буду ним займатися. Це дуже, ну, дуже драйвова гра. Мені подобається швидкість і те, що час від часу залітає м'яч в кільце.
Та поїхати на змагання не єдина причина для Арсена ходити на тренування. Військовий зізнається, що спорт відволікає його від негативних думок і не дозволяє залишитися сам на сам зі своїми проблемами.
Вони відволікають від думок, від поганих думок, бо багато є різних думок, коли є вільний час, а коли його займають тренуваннями, просто немає часу думати про всяке дурне. Ну, в більшості це суїцидальні думки, що ніхто не розуміє, що в країні твориться повна фігня, типу, що ті тягнуть ковдру на себе, ті на себе, ті говорять на тих, і така, ну, просто якась апатія і нерозуміння, що буде далі.
Допомогти адаптуватися пораненим бійцям допомагають тренери. Вони не лізуть їм в душу, але помалу завойовують довіру і дають їм відчуття родини.
Хлопці налаштовані по-бойовому, досить позитивно налаштовані. Ну, але кажу, ну, на майданчику, ну, це гра поза межами майданчика, вони дружать. Це відчуття сім'ї, це соціалізація, це правильна комунікація, зрештою. Ну, це, це якийсь такий, скажімо, свого роду антидепресант, можна так сказати.
Я би сказала, що це більше реабілітація. Вони захоплюються роботою, вони, їм подобається. Вони насправді хто плаває, хто стріляє, хто бігає. Вони, вони заходять в це як, як щось нове для себе, і воно по житті дуже їм допомагає. Ще раз, ще.
Дотягніть і не відпускайте від підборіддя.
Центр підборіддя. Постріл.
Годиться. Я з сімнадцятого року з хлопцями почала працювати. Хтось залишився в спорті частково, хтось тренером став, амбасадором, хтось пішов працювати в ай ті. Чудово. То це були нульові люди після школи, які пішли на війну, хлопці вісімнадцятирічні, дев'ятнадцятирічні. Зараз вони розвиваються, мені це дуже до вподоби.
Останніми роками адаптивні види спорту набирають обертів. І якщо раніше можливостей для поранених військових було обмаль, то нині ситуація змінюється, зауважує ветеран Сергій Храпко. Чоловік воював в АТО і отримав міновибухове поранення ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, внаслідок якого втратив руку і ногу.
В порівнянні це, звичайно, небо і земля, тому що, ще раз повторюся, в п'ятнадцятому році не було нічого в принципі, взагалі від слова зовсім. А зараз це, ну, просто сила вселенна. Було би бажання по великому рахунку, тому що, маючи бажання, можна знайти і де тренуватися, і з ким тренуватися, і для чого то робити.
Стрільбою з лука чоловік почав займатися ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Вчився самостійно, адже тренерів тоді не було.
Власне, тренери в цьому тоді участі не брали, і порадити по великому рахунку мені ніхто нічого не міг. Мій кум, який мене супроводжував свого часу на змаганнях, просто-напросто каже, я десь щось таке бачив в інтернеті, давай спробуємо. Ну, власне, так і спробували. Тобто був витягнутий шнурок з штанів, прив'язали, спробували, ну, якось вийшло.
Тепер Сергій бере участь у всіх змаганнях для ветеранів, де є стрільба з лука. Каже, важливий не так виграш, як підтримка фізичної форми і психологічна реабілітація для військових.
Власне, ми зараз бачимо триста людей, які не десь сидять там зі стаканом в руках, та, а вони чимсь зайняті. Чим зайняті? Тим, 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 що їх цікавить, і те, що вони привезуть додому і, ну, постараються як мінімум відновити там, власне, в своєму регіоні. От і все. Це для того саме і робиться, щоб це поширювати, тим більше, що, на превеликий жаль, кількість поранених збільшується в геометричній прогресії. Відповідно, ну, це треба буде, ну, обов'язково поширювати. Саме, власне, для цього і проводяться такого роду змагання, щоб це ще більше залучити людей до цього.
Це про соціалізацію, це про ком'юніті, це про спільноту однодумців, людей, бійців, чия воля сильніша за тіло. І це не просто слова, насправді дуже багато бачимо позитивних і потужних прикладів, які надихають. Хлопці, дівчата підтримують один одного в різних ситуаціях, вони мотивують один одного, вони об'єднуються для досягнення результату. І ця підтримка має дуже велике значення.
Сама ця атмосфера, вона надихає і далі продовжувати, далі залучати друзів, знайомих, навіть не, особ... не настільки важливо ветеранів, просто щоб така була спортивна спільнота, котра підтримує один одного. Тому для мене це як спосіб жити і спосіб нагадувати собі про те, що життя неймовірне, чудове, і воно, воно варте того, аби триматись за нього.